За цю війну маємо ну просто десятки, сотні і так званих осінт-дослідників. Це ті люди, які за допомогою різних даних, в тому числі і в соціальних мережах, визначають точки, визначають місця, де концентрується жива сила противника, де пересувається техніка. Ну, це далеко не таємниця для тих, хто дуже детально стежить за цією війною. Але не лише осінтери, наприклад, є таким інформаційним викликом. Ну, загалом, циркулювання інформації в нинішній час нічого фактично неможливо приховати, навіть якісь, е, якісь такі просування, які би мали бути втаємниченими. І от буквально на днях речниця оперативного командування «Південь» Наталя Гуменюк каже: на лівому березі е, дуже багато уваги приділяють якимось діям е, Збройних сил України. Зокрема, в козачих лагерях там е, росіяни кричали від А до Я, що там відбувається, осінтери бачили, е, ну і верифікували певні удари. Ну, тобто, об'єктивно там Зе Ес У присутні. Так само, як об'єктивно вони присутні в районі Антонівського мосту, так само, як є вилазки нашої е, спецури в районі Голої пристані. Гуменюк просить мовчати. Ну, це якби логічно, так, інформаційна тиша, але це не, мені здається, це не за викликами сучасності. Як, наприклад, закрити рота Інституту дослідження війни, який теж видає буквально вчора звіт про те, що е, Зе Ес У мають плацдарм на лівому березі. Чи британська розвідка, яка сьогодні теж говорить, що Росія намагається повернути втрачені позиції, які зайняли українці, е, маючи плацдарми на лівобережжі. От, от, от цей виклик, е, де ви бачите золоту середину до нього?
А, це так само я, я, я.
Ваша ж інформаційний спротив група, яку ви представляєте.
Але ми не маємо а, права затикати комусь рота. Ми не маємо, ми завжди закликаємо так, фільтрувати інформацію, дуже обережно нею користуватися. Але ну, ми не маємо права комусь вказувати. Ми не є якимось офіційним органом. Ми незалежна аналітична група, а, яка з дві тисячі чотирнадцятого року діє на, саме на, фон, на плацдармі контрпропаганди. Я скажу так, я можу просто прокоментувати тему з лівим берегом. Так, це диверсійно, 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 диверсійно-розвідувальна діяльність наших підрозділів Ес Ес О. Вона відбувається з дві тисячі двадцять другого року. З дві тисячі двадцять другого року, фактично, після того, як було звільнено правий берег, розпочались ці дії. Це не розширення плацдарму, це не зайняття якихось позицій. Це дуже просто все відбувається. Заходить диверсійно-розвідувальна група, вирізає позицію росіян, повертається назад. Росіяни намагаються повернутися на цю позицію, їх обстрілює наша артилерія, яка з правого берега має а, превалюючі позиції та висоти.
Потім через деякий час повертаються наші ес ес о, знову вирізають тих, хто залишився живий, повертаються назад. Тобто відбувається виконання середньостатистичних бойових задач диверсійно-розвідувальної групи. Те, що було в Запорізькій області, Луганській області, Донецькій області. Але там все на суходолі, воно нібито непомітно, як така Д Р Г переходить лінію боєзіткнення, де робить свою справу і повертається. А тут Дніпро, тут форсування, тут кожного разу, коли бачать цю Д Р Г, яка форсує Дніпро, яку здійсняла ворожий дрон, у росіян паніка, у всіх паніка, у інститутів, у цих всіх цих лекторів та ректорів, а в них розпочинається одразу екстаз. О, там щось відбувається на лівому березі, що це таке? Наступ, новий плацдарм? Ні, це називається сіра зона. Ми розширюємо сіру зону. Контролює цю сіру зону в першу чергу артилерія. Говорити про якийсь наступ, про розширення якогось плацдарму. Ні, це поки що зарано. Зарано. Коли розпочнеться наступ на лівому березі, усі це а, побачать, усі це відчують, усі це зрозуміють, що це саме воно. А поки що це буденна діяльність, а, якої приділяють дійсно забагато уваги. І це а, повинно, ну, по-перше, повинно для людей, у яких є критичне мислення, а, воно повинно а, викликати питання, а чи дійсно настільки професійні усі ті аналітики та персоналії, які настільки не зовсім професійно розповідають про події на лівому березі?
Тоді в мене є запитання е, щодо такої цікавої інформації, яку оприлюднював ваш колега Костянтин Машовець, так, щодо реакції росіян. От ви кажете, вони там бігають, кричать, як там з відомого мемчика, суетяться, а воно горить все дужче. Е, так от, е, пан Костянтин оприлюднював, що окупанти, реагуючи на ось ці дії Зе Ес У на лівому березі, перемістили свої стратегічні резерви з двох новостворених армій, так, підрозділи з двох новостворених армій, які якраз створилися фактично у ході такої прихованої мобілізації або розширення російського війська, про яке нещодавно звітував Медведєв, хоча його слова, напевно, як мінімум на два, а то й на більше можна ділити. Тож, я так розумію, це от така реакція, це, ну, в принципі, видатна подія, тому що стратегічні резерви – це щось дуже глибоко і дуже далеко.
Тому що резервів в них вже нема. Вони свої резерви почали використовувати ще в всередині, десь наприкінці червня, для того, щоб зупинити наше просування по першій лінії оборони, тобто по полосі забезпечення. А хто буде тримати зараз їх другу лінію оборони, ну, наприклад, в Запорізькій області, їм не вистачає ресурсу.
Їм потрібно більше ресурсу для стримування нашого наступу. Тим більше, їх російське командування, воно також розуміє найголовніше. Те, що зараз відбувалось в полосі забезпечення, це відбувались події обмежен, груп обмеженого функціоналу. Тобто діяли підрозділи обмеженого функціоналу. Це російські пропагандисти, там вони волали: ох, як ми там круто тримаємо оборону, а як у нас все там гарно виходить, ось не можуть прорвати нашу оборону, ось ці укронацисти. Ну окей, добре, ми робили свою справу саме підрозділами обмеженого функціоналу. Росіяни вводили свої резерви. Зараз ми підійшли по декільком а, локаціям до другої лінії оборони. Ми розширюємо там плацдарм, ми рівняємо фланги, ми охоплюємо деякі населені пункти для найкращої позиції для а, прориву. А потім буде що? А потім будуть задіяні основні ударні ресурси, основні ударні групи, які саме ще не були задіяні в бойових діях, тому що вони очікують свого часу, коли будуть е, створені відповідні умови для прориву основної лінії оборони. Виникає питання, коли будуть створені ці умови? Через два тижні, через три тижні, через місяць? Хто зна. Ну, спрогнозувати важко. Але факт залишається фактом. Коли це розпочнеться, у росіян не буде достатньо можливостей, щоб всі основні ударні групи вже стримувати. Тому що в них резерви були задіяні, стратегічний резерв вже на підході. А що за стратегічним резервом? А що після того, як основну лінію оборони буде прорвано? Хто буде тримати третю лінію, яка це взагалі тилова? Це тилова лінія оборони. Вона нічого спільного з полосою забезпечення та основною не має. Тому, скажімо так, дійсно виникає дуже така цікава ситуація в становищі росіян, але треба мати терпіння і спостерігати за тим, як професійно діють Сили оборони України, і головне, що вони діють за планом.
Пане Олександре, от, а вам не здається, що ви якось так, ну, дещо таку риторику маєте шапкозакидательську з приводу росіян?
Чому?
Ну, то ви так просто розписуєте. Я, я, я поясню чому. Тому що е, я читаю там от останнім часом пости е, або якісь думки наших військових. Ну, наприклад, давайте так задаємо, командира батальйону третьої штурмової Кухарчука, який каже, е, що все не так добре, от як вам може здаватися. Давайте вертатися до реальності. Інші там люди пишуть, кажуть, е, що, типу, закінчуйте дивитися марафон, давайте говорити правду, що в нас складні речі. Сьогодні там Марія, Марія Берлінська, наприклад, написала статтю на «Українській правді» про те, що мобілізаційний ресурс росіян набагато більший, і ми лише на початку війни. Ну, тобто такий тренд загальний публічний, він з'являється про те, що не потрібно е- ну, взагалі говорити, що у нас там все добре, тому що все далеко не так добре, і давайте якось вертатися більше до реальності, до правди і тому подібне.
А я, здається, майже двадцять хвилин тому говорив, що у нас недобре.
Я говорив, що нам не вистачає майже всього, кожної номенклатури, кожного, кожного озброєння, кожної техніки і так далі. Мене інше виникає питання. Ось ви там назвали дуже цікавих е, спікерів з «Української правди», так?
Марію Берлінську маєте на увазі, так?
А що у нас було у дві тисячі двадцять другому році, двадцять четвертого лютого? Це був не початок війни насправді. Це було що? Середина війни? Це була четвертина війни, одна третина? Хто знає, ми зараз на початку війни, чи ми всередині, чи наприкінці. А, мабуть, людина, яка може аналізувати ситуацію та оцінювати, який є ресурс дійсно, який є резерв у російських окупантів, скільки вони можуть відновити на місяць а, стволів а, гаубичної артилерії, щоб компенсувати свої втрати, які повинні бути втрати. Так, дійсно, ми можемо зараз а, говорити про те, що у росіян є перевага, навіть кількісна. Кількісна не тільки по особовому складу, але й по техніці. Але при цьому, маючи тотальну перевагу по артилерії, вони програють нам в контрбатарейній боротьбі. Так, в нас є втрати, в нас є свої проблеми. Ніхто не каже, що ми всі такі тут супергерої та супермени. Я розглядаю ситуацію, як вона є. Я розглядав ситуацію з північним плацдармом та говорив, що він буде звільнений е, ще до літа. Так воно і сталося. Така ж сама ситуація була з правобережною Херсонщиною. І повірте мені, коли ми, ну скажімо так, з вами зустрінемось десь в дві тисячі двадцять четвертому році, в січні, мабуть, ми будемо з вами саме говорити про просування Сил оборони України до адміністративної межі тимчасово окупованого півострова Крим. Якщо цього не станеться, ну, виявляється, що це був не найкращий сценарій, на який я маю надію. А надія у мене саме така, що до дві тисячі, до кінця дві тисячі двадцять третього року ми зможемо дійти до Азовського узбережжя та фактично а, звільнити а, частину материкового півдня України. Я бачу цю перспективу. Я не займаюся шапкозакиданням. Я е, аналізую е, кожен аспект е, можливостей супротивника вести, наприклад, оборонні дії або наступальні дії. А справа у тому, що якщо е, мені, знаєте, дуже часто також закидають, ось е, коли відбувалися події за Бахмут, мене дуже часто закидали те, що я якось висвітлюю події в Бахмуті не з позиції а, людини, яка сидить в окопі, а з позиції людини, яка сидить в кріслі. Ну, або, як хтось ще каже, на дивані.
Угу.
Але у тому і справа, що е, людина, яка сидить в окопі, вона бачить е, в на дальність свого пострілу двісті метрів, ну, триста метрів. А вона знає, що робиться в сусідньому, в сусідньому ВОПі, в взводно-опорному пункті, і безпосередньо може робити такі висновки, що там відбувається. Але вона не знає, що відбувається, по-перше, по всій лінії фронту.
Які саме в цій локації сконцентровані сили та засоби у ворога, що відбувається в тилу ворога, ну, наприклад, з їх військово-промисловим комплексом, які відбуваються постачання. Цим займаються аналізом другі, інші люди, групи, які проводять ці аналізи. І, а, знаєте, коли іноді проводиш цей аналіз і робиш відповідні висновки, то ти можеш собі дозволити е, наперед говорити щось позитивне, тому що ти бачиш цей позитив. А хтось в нас любить панікувати, ну, хай каже, що ми на початку війни. Ну, насправді ми були на початку війни з моменту заснування Московського царства. Ось це був початок війни. Так ми зараз на початку, всередині чи в кінці.